Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому попасти в рекомендації і його побачить якомога більше наших колег. Ну що ж, ось і вже підходить до кінця перший сезон режиму Натиск. І так, якщо ви не знали, то цей режим з нами надовго. І тому я б дуже хотів від вас почути, чи був він вам цікавий. Тому що особисто мені так, він сподобався. Але потрібно вносити багато правок для покращення. А так, двадцятого листопада буде останній день і останній шанс допройти шкалу прогресії, в фіналі якої можна отримати бонову турбіну. Я до кінця режиму планував його пройти, але це все виявилось дуже часозатратним процесом. А напевно, перше, що я б хотів змінити в режимі, це змінити нарахування балів. От для прикладу, чи не дратувало тебе, коли ти робиш все можливе для перемоги, але команда програє і ви всі мінусуєте свій рейтинг. Як мінімум потрібно його заморожувати для одного-двох гравців, що зайняли перші місця. Так, як це зроблено в рангових боях. Так само потрібно зробити фіксацію рангів. Але, хоча якщо подумати, хіба не повинні задроти страждати, якщо хочуть займати найвищі місця, тому що всі ці речі сильно демотивують. І якщо тобі цікаво, то найвища шкода, яку завдавали в режимі Натиск, складає дванадцять тисяч п'ятсот двадцять одиниць. Так само був бій, в якому один гравець знищив всі сім машин супротивників, а комусь, щоб отримати ранг чемпіон, знадобилося всього сорок один бій. А як по-вашому, чи справедлива система нагород в режимі? І як вам в загальному грати в WoT Blitz сім на сім? Діліться своїми думками в коментарях. Ну що ж, в нас часта рубрика «Леста обісралась». Ви вже бачили відео з розробкою нової механіки в грі на Лесті, а саме вогнеметів? Там почалося тестування справжньої дикухи. Ну, що і потрібно було очікувати. Видно, що Леста хоче зараз якось вирізнитися і зробити щось нове, щоб повернути аудиторію назад. Але ж вони сидять по коліна в болоті і цього не бачать. На демонстрацію цього нововведення будуть запрошені різні росіянські блогери, яким, я впевнений, дадуть завдання максимально ефективно донести на позитиві цю крінжатину. А багато говорити про це не хочу, тому що це Леста. Але і про струю напалму замовчувати важко. Танк повинен стати машиною підтримки ближнього бою та наносити шкоду в залежності від бронювання супротивника. Друже, а як ти ставишся до таких нововведень? Якщо і Wargaming захоче якось виділитися для нас?
А пам'ятаєте, я недавно розповідав про нове експериментальне обладнання, яке повинне було об'єднувати в собі кілька різних характеристик. Так от, після першого тесту оновлення один дев'ятнадцять було прийнято рішення не додавати експериментальне обладнання в заслужену нагороду та новорічний наступ, а наступні плани по даному обладнанню будуть повідомлені дещо пізніше. Отже, як і з тестуванням екіпажу раніше, не так сталося, як гадалося, і ця нова механіка завдала більше запитань, чим пояснень. Так що будемо чекати вже в наступному році. А якщо я вам скажу, що ви вже кілька місяців не грали на мапі Мінськ, тому що до мене прийшло усвідомлення, що мапу прибрали на Wargaming. Ну знаєте, для мене це реально шок, тому що як людина, яка не грала в World of Tanks після початку російського вторгнення в Україну, до переходу на євросервер, і це сталося максимально непомітно для мене. Вибачте, десь пропустив цей момент, але насправді ця мапа більше дратувала, чим приносила задоволення. А усвідомлення того, що її немає, зовсім не засмучує. Поговоримо про заслужену нагороду. Під відео я залишу посилання на калькулятор заслуженої нагороди за дві тисячі двадцять перший рік. Це ті нагороди, які ми ще можемо отримати до тридцятого листопада за минулий рік. Хто не встиг це зробити за триста шістдесят п'ять днів, отримає погорівші жетони і зниклі нагороди. В калькуляторі нагороди ти можеш вибрати, скільки років ти граєш в гру, та зрозуміти орієнтовно, яку нагороду отримаєш цього року. Тому що я впевнений, все буде стабільно. Думаю, що тільки замінять якогось низькорівневого танка, про які ми вже говорили раніше, і додадуть нові стилі на танки. З приємного те, що хто грає хоча б рік, вже отримає десять завдань на ікс п'ять досвіду. За кожен рік гри в нагородах присутні бони, срібло, дні преміуму, резерви, преміум та колекційні машини. Ну і звичайно медаль за дрота, куди ж без неї. Є тут хтось, хто в грі вже десять років, тому що я отримую свою мізерну трьохрічну нагороду, але впевнений, що серед вас є ті, хто отримують максималку, а вона дуже вже приємна. Зайдіть, проклацайте свій рік та ознайомтеся з можливими своїми нагородами. Також не забувай, що жетони вислуги років можна замінювати на додаткові нагороди з верхнього списку. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Дякую всім, хто підтримує фінансовий розвиток контенту на Монобанку. Кожна ваша гривня робить канал кращим. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!